Рік непростий, і підходимо ми вже поближче до жнив, починаємо аналізувати і підшукувати самі перспективні культури, самі перспективні сорти, гібриди, готуватися самим і готувати вас, допомагати вам підбору самих маржинальних класних культур і підбір їх сортів гібридів. Сьогодні знаходимося на ділянці ярої пшениці, так як це другий рік вже попідряд, ми рахуємо, що вона одна з перспективних, класних, незатратних культур з гарним вихлопом. Сорт ярої пшениці Карусум від компанії KWS. Посів був 9 березня. Припосівне добриво 80 кг сульфамофосу в радок. Норма висіву 6 мільйонів насінин на гектар. Далі при настанні 32-ї фази було зроблено азотне внесення у вигляді аміачної селітри в нормі 100 кг на гектар. Більше дане поле не бачило добрив ніяких. По захисту проводили гербіцидний захист Trident 30 грам на гектар. Був Медакс Топ як регулятор росту і фунгісил в нормі 0,5 літра на гектар. Канонірду, інсектицид вибрали перший раз шкідників. Другий раз був тільки по початку цвітіння фунгіцид з інсектицидом. Більше дане поле не бачило нічого. Перспективна класна пшениця, гарні потужні колоски, як для ярої пшениці, непогано. Маємо середній колос 14 і верхівка 15 колосочків. Даний сорт славиться гарною випевненістю, класною натурою і дуже чіткими хлібопекарськими якостями.